Привіт-привіт! Я Тетяна. І тепер я хочу зробити розклад на Росію. Так як я зробила загальний розклад на Україну, потім на Кремль, а тепер отакий загальний розклад на всю Росію. От що покажуть карти. Ну, загальна енергетика розчарувань, багато втрат. Багато втрат, вони вже це розуміють, от, і вже в них йде печаль та скорбь. Хоча вони тримаються і <clears throat> досить таки маніпулятивні. Маніпулюють і обнулюють. Такі якісь карти приховане. Відвернулася від них фортуна. І маг залишився обнуленим. Те, що раніше було впливове, те, що раніше вони використовували, а в них було чим ну, рычаги правління в них були, але зараз це все пішло по дурню.
І зупинка в русі. І прийшла зупинка в русі. Щось фортуна якось не фортунить. Хоча вони думають, думають про те, що тільки можуть впливати силою, що тільки сила може щось дати. Ну, на душі в них тільки своя вигода, тільки те, що їм треба, а треба їм гарне життя, всього і багато. І вони працюють. Ну, вони потихеньку працюють над тим, щоб розширяти свої кордони. Але все одно, як би там не було, а все йде до завершення. Їхнє розчарування і їхні втрати, вони призводять тільки до того, що вони продавлювати буде силою, силою будуть давити. Такі в них думки. Але все одно, із-за всіх їхніх маніпуляцій йде обнулення їхнього гарного життя. І все одно все йде до закінчення.
До закінчення певного етапу. Як би вони там не маніпулювали, як би вони там не збирали тих молодих хлопців для того, щоб показати, що все добре, але насправді не так воно й добре. Все одно етап завершується. Вони хоч і ходять, вони ходять по колу. Вони ходять по колу. І просто от там в мене на Кремлю також то було, що це все призводить до того, до важкої праці. Праці, до важкої праці прихованої, також в одиночку. Там і співпрацювати вже важко. Тому що втрат, ну, не радісне. Все одно, як би воно там не було, але стан нерадісний, стан загальний вже поганий і дуже важка робота. Тому що вони розраховують тільки на силу. Ну, от, і обмеження. Все ж таки, от дивляться, все ж таки санкції, мабуть, там, де світ, санкції діють. І король жезлів йде в башню. І знов емоції. Одні емоції. Знов тут башня, як і на Кремль випадала башня і емоції. Є в них певні обмеження. Не так в них все добре, як здається. Хоча їм і допомагають, але все одно та співпраця, вона також їм важко дається.
Ну, а що нам? Нам залишається тільки чекати. В принципі, на майбутнє, то для Росії недобрі карти йдуть. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Дякую за вашу увагу. Пока-пока.